Українців знову обдурили. Влада розпускає Національну гвардію. Бійцям видали по тисячі гривень і відправили у відпустку. А ще тиждень тому Міноборони закликало всіх підтримати армію і надіслати п'ять гривень через СМС. Вітаю.
Здравствуйте.
Це Олександр, він один з тих, хто за народні українські гроші вдягає українських солдатів. Олександр, от ви коли приїхали до українських солдатів, військові у чому були вдягнені наші?
Ну, мы когда приехали, увидели, что они были в форме, и то потертая, стертая. У некоторых из солдат были бронежилеты афганских времен, юбками мы их называем.
Тобто це сімдесяті, вісімдесяті роки?
Приблизительно, да. Вот. И карман для магазинов боевых был.
Добре, що от ви сучасного привозите для української армії?
Мы им помогаем, привозим балаклавы вот такие, привозим бронежилеты, разгрузочки современные, также перчатки, очки, шлем и наколенники.
І скільки коштує от один такий комплект?
Ну, на одного солдата получается три тысячи гривен.
І це за народні гроші, які зібрані вами, так?
Да, за народные деньги.
А куди ж діваються там пожертви, гроші з Міноборони, з держбюджету?
Хороший вопрос, сам бы хотел на него узнать ответ.
Отут бажання Олександра співпадає з бажанням програми «Гроші». Ми спробували розібратися, куди ж діваються пожертви.
В Україні почалась війна. Вітчизняна армія не найбагатша у світі, але українські військові не підуть у бій голі й босі. Захисники вітчизни уже забезпечені необхідним.
Зараз на рахунку дев'яносто сім мільйонів.
Ось ящики, мішки та коробки. У них у військові частини завозиться усе необхідне. У першу чергу до частин, які з години на годину готуються взяти на себе удар окупантів.
Каски металеві п'ятдесят, підшлемники п'ятдесят одиниць, жилети розвантажувальні п'ятдесят одиниць, наколінники п'ятдесят одиниць.
Без надії на розкрадену державу люди вирішили вдягати армію самотужки. Вже кілька місяців українці збирають для армії мільйони, надсилають смски на короткі номери, переводять гроші на рахунки Міноборони. Військові чиновники щоразу радісно звітують про кількість зібраних коштів.
А кошти, які надійшли від нашого народу, вони спрямовані не, на кожну частину ми до ста тисяч.
Виконуючий обов'язки міністра оборони Михайло Коваль на прес-конференціях звітує, у військових є усе необхідне, щоб відбити наступ окупантів.
Ви дякували народ за смски, а от у нас є інформація, були журналісти у Львівській області, здається, військовій частині, там кажуть, що жодна копійка з цих смс до них не дійшла. Коли ці гроші дійдуть до військових частин?
Якщо ви смс-ку посилали на рахунок Збройних сил України, то ці смс-ки дійшли всі. А командир п'ятдесят першої бригади, ми з ним сьогодні окремо переговоримо.
В пошуках зібраних українцями для армії грошей програма «Гроші» наважується на зухвалий експеримент. Задля того, щоб побачити, що ж насправді відбувається у військових частинах, журналісти перетворюються на спонсорів.
Значит, получается, мы вам привезли пятьдесят разгрузок, пятьдесят очков, пятьдесят пар перчаток.
Да, нормально. Спасибо. Это все по существу.
Ми не називаємо номерів частин та не показуємо обличчя військових. Ці люди ніколи б не наважились щось сказати на камеру.
Тримай. З Новим роком.
Так, дивись. Більшість військовослужбовців, яка прибула для виконання завдань, форму одягу і, відповідно, екіпіровка військовослужбовців з використанням майна, яке було доставлено.
Ось так вдягти одного вояка коштує приблизно три тисячі гривень. Багато активістів не хочуть перераховувати гроші на якісь рахунки, самі йдуть по воєнторгах. Тільки просять військових написати, що їм треба.
Комбинезоны для танкистов. Очень удобные, потому что у танкистов одежда, в чем мама пошила.
Ще місяць тому у військових не було навіть ліхтарів.
У меня нету денег им купить э, прибор ночного видения. Ну, хоть фонариками будет светить.
Сьогодні у нашої армії і справді всього майже вистачає. Але про гроші, які перераховували на гарячі номери та банківські рахунки, військові не чули.
Щити збиваємо, щоб не на землі спали. Перві прийшли десантники, то ми їх оділи, обули повністю.
Українці самі вдягають та годують своїх захисників. Їжу несуть із сусідніх сіл, а одяг та спецспорядження привозять активісти з усієї України.
І місні, і везуть, і Львов, і Черкаси.
Військові чиновники перелякано відповідають, гроші не вкрали, вони так і лежать на благодійних рахунках.
Ці всі кошти до копійки йдуть на Збройні Сили України, на наших військовослужбовців.
Гроші на рахунках є, але використати їх непросто. Законодавство не дозволяє Міністерству оборони просто збігати у магазин та купити бронежилети. Треба проводити десятки тендерів. Навіть купівля зубних щіток може зайняти кілька місяців. Чому наявні фінансові ресурси не використовуються вже сьогодні? Заступник директора Департаменту фінансів Міноборони Сергій Винник журналістам пояснив так.
Згідно закону про здійснення держзакупівель, всі необхідні процедури займуть близько двох місяців, але вже через один-два тижні буде повідомлено, на що саме підуть отримані кошти.
Надо пройти через тендер, закон наш предусматривает только тендерные торги. А там, где тендер, там откат у нас. Там, где деньги большие, там всегда находятся люди, которые найдут. Кому война, кому мать родная.
Заступник командира частини зізнається, якби не звичайні українці, йшов би на ворога голим і босим.
Ну да, якщо би зараз отак взяти це все забрати, що дали люди, то вийде, я би стояв би в цьому і в носках.
До частин, які першими приймають удари ворога, місцеві зносять усе – від шкарпеток до ліжок. У те, що гроші все ж таки до них колись дійдуть, військові не сумніваються, але не дуже радіють.
Хороша ложка к обеду, як говорять, знаєте, коли ми тут спочатку вообще спали, ну, отак спали, а потім вже появилися поддони, на поддонах спали, аж потім это, Збройні сили розродилися, привезли нам кроваті.
Зараз українські військові готові гідно зустріти ворога. Завдяки активістам армія забезпечена усім необхідним.
Ми зараз то користуємось, по большому счету, тим, що дали з самого початку. Болгарки то з Києва привезли, а Автомайдан привіз, медикаменти теж з Києва привезли. Більше вже своїх не просимо, нам потреби вже немає. Може, вона десь на складах і лежить, зараз же призвали ж, може, вони будуть комплектуватися.